Усім привіт і здоровенькі були. Долетіли ми до Риму. Сидимо на желізнодорожній станції, чекаємо поїзда на Венецію. Дивимося, як голуби чубляться. Нам сидіти тут пару годин. Чим зайнятися? Кидаємо їм кріжки. Вони клюють кріжки та й один одного довбуть. За ці кріжки борються. У нас тут ще все закрито. П'ята година ранку. Ця станція знаходиться через дорогу від аеропорта. От сюди заходити нам на колії і сідати на поїзд. Сонечко прокидається. Італійське. Ми добираємося поїздом до станції Терміні, пересідати поїзд і їхати до Венеції. Дивіться, навіть на балконі український прапор є. От вам італіянці. Свої люди. Будинки, чи тут живуть, чи це якась фабрика. Чи що це? Не знаю. Якась річечка. Рома Остієнце станція. Ми проїжджаємо, наша, напевно, слідуюча. Субота ранок. Хтось працює, хтось ще відпочиває. Ось вам привіт Риму. Далековато нам добиратися до Венеції. Годин п'ять усього разом. Ну, нічого не зробиш. Багато усюди графіті. На будинках, на мостах, на таких о стінах. Все розписане. Так само у Греції. Художників тут багато.
Ми приїхали на першу станцію. Пересадка. Станція називається Рома Терміні. Дивіться, тут дуже строго, якщо не компостуєш білети. Ну, то тут всюди є, тут на станціях, на вокзалі, отакі штуки. Купуєш білет і ти потрібен його закомпостувати. Якщо ти забув чи, можливо, не встиг, будеш мати проблему. Штраф шістдесят євро. Перед нами ми їхали сюди, один чоловік заплатив шістдесят чотири євро штрафу за те, що не закомпостував білет. Ми сіли в train до Венеції. Комфортабельний. Тут білети по місцям. Є підножки для ніг, є штуки для стаканів, для тарілки, хто хоче їсти. Є крючки для одягу, можна повішати. Прохолодно, не жарко. Білети ми ж купляли ще в Америці онлайн. І на цей train, який йде до Венеції, компостувати білети не потрібно.
And then we stay
Гарні краєвиди. Такий замок там на горі.
and
Yeah.
I forget what else. We're seeing another we're seeing another villa.
A Villa Borghese. Yeah, it's like a park. It's a big park.
Гори навкруги. Гарна картинка.
Shows the
Is that your first? Is this your first time? So the first time you come, you have to go to the obvious places.
Зустрічні поїзди закривають картину.
Like you have to. You can't go to Italy and not go to. You can't go to Rome and Florence and Venice. You will do that. And then as you start to come back, then you have to go the small village in Tuscany, like you might go to Sicily that most people don't go to.
Поля і гори. Соняшник, кукурудза, оливкові сади.
Yeah, like the first time you have to go to where you're going.
Сіно в таких рулонах складають.
You have to. You've broken it.
We're not going to we're just going to two of the three places.
Yeah.
Florence and Cortina is a real Florence.
А ось тут, напевно, виноградники. Багато. Ну, італійське вино відомо усім.
Salami. Like in Italy. We put um Kathy's She was cycled in Rome.
I would never do that.
Величезні плантації.
I think she wanted to did biking tours rather than walking.
No, it's not set up for it. You discover us as a brand.
Навіть їду якусь розвозять і напої.
And so that's why it's free for the, for the P D F.
Тут в салоні.
And then the magazine, it's mostly because if you have it in your hands, you'll fall in love more with Italy and you'll want to join our club, learn Italian.
Це якесь містечко. Ну от побувайте і ви, хто не був в Італії, побачите.
That's the business. The learning Italian is not.
Ось такі дерева, ось тут високі, стрімкі, з кроною.
Yes, it's not amazing.
Не знаю, як вони називаються.
Just some water.
Я взяла водичку.
Give access to the printed version
Степан взяв каву, дають сухе молоко, цукор, дають якесь отаке печиво і горішки.
so that you order, you can still get it before the digital version comes out.
Це все входить у ціну білета.
Yeah. Yeah.
Усю дорогу гори, гори і тунелі. Таку велику кількість тунелів я в своїй житті ще не проїжджала.
Yeah. Charge something. <laughs>
Гори тут, бачите, навкруги. Називаються вони Апеніни, і вони нас супроводжують весь час.
That's right, yeah.
Тут в трейнах, в цих вагонах навіть туалет є, так що можна сходити, кого приспічить. Їхали ми, їхали і нарешті приїхали. Перша вода показалася. Будемо добиратися до квартири, покажу квартиру також зараз. І так почалося. Перша наша поїздка сьогодні тут. Це таке водяне таксі. Ми добираємося до нашої квартири. Отакі станції тут є, до них причалює цей кораблик. Такий паромчик, повно народу, триматися нема за що. Всі червоні, всі потні, жарко. Всі тиснуться один до одного, щоб більше людей зайшло. Є будиночки гарні, вироблені. Ось і гандоли з гандольєрами.
Нарешті ми добралися до номера. Готель старий, але в гарному стані. Вузенькі коридори, венеціанський стиль. Вау! Маша, ой. Дивіться, яка тут краса, царські покої, золоті шпалери, обрамлення золоте, картин та дзеркал. Кімнатка одна, душ, ванна, туалет. Так що одна ніч сто тридцять доларів. Все, звичайно, старе, нащо їм міняти. Це ж все зроблено для того, щоб люди бачили, яке воно було, вікно закрите ставнями. Я навіть не знаю, чи ці ставні можна відкривати.
Там стіна.
Це стіна? Ні, це ставні. Ну і покажу вам вид з вікна. Ось на такій вузенькій вулиці, де вдвох можна ледь пройти. Гарне таке історичне місце, дома видно, що старі, але нам добре. Все, в цьому закінчую. Пока, bye-bye.